А!
Та я красиво, отъебись.
<laughs> Ти чуєш, бахають?
Не.
А могли б нас. Пішли доїбемося.
Я так почекай, блядь, ну давай вже розвинемося до якогось края.
Ну, а нам треба скрап, нам треба скрапу. Дивись, у нас є, давай я щас почекаю магаз.
У мене є спис. Ой.
В тебе є ібупрофен? Голова болить. Ай. Понюхай сраку тоді хоча б. Так в тебе є ібупрофен?
Вау, нюх-нюх.
В тебе є ібупрофен?
Нема. Блядь, нема. Ну я...
Голова болить.
<laughs> Можете заховати свої причиндали?
А ви нормально зробили, мадмозель?
<laughs> Я просто перевіряла.
Як мені тепер? У мене ХП нема. ХП нема. О, і там сиди, блядь.
Ну, сука, я тільки скрафтила. Ну, будь ласка.
Ти нахуй, там сиди, блядь, ти в тюрмі, курва.
Ну, підніми мене, будь ласка.
О, хорошо, щас. Так можна отак піднімати?
Угу. Ні, ти можеш забрати свій причиндал, будь ласка, забрати.
<laughs>
Він прям неприємно підвисає трішечки.
Підвисає. В українця та, що підвисає, давно стоїть, блядь, що ти несеш?
Да-да-да. Щас ми похилимося, брат, трішечки швидко, отут.
Трішечки швидко. Оце будемо стояти тепер нюхати хуй, отако.
Ну, лікуємося.
О. Да. В мене 3 хп, в тебе скільки?
5.
Ну.